Вибачте за технічні замінку. Темпоральність диригентського виконавського тексту. Музичний твір отримує актуальне буття за утворення часу, іманентного процесуальній якості музики. Позаяк музика триває й у часі, потребуючи пролунати. Та ж на онтологічному рівні час і думка, вимова у лапках таких зв'язків між звуками музики є чинниками один одного так, що час є вимір її матеріалу. У музикальному інваріанті, де час потенційний, таїться спектр можливостей виконавського тексту, в тому числі часових. Про це свідчать розбіжності в часі виконання знаних творів. Що саме визначає подібні розбіжності? Ритм епохи, особистість виконавця, динаміка культурного процесу, що відкриває у творі все нові грані, а з ними і небачені раніше авторський карт-бланш на виконавські версії. Темпоральність є атрибутивна ознака музики, сприйманої, виконуваної, інтерпретованої і являє фундаментальний параметр музичної події тексту, що в ній взаємно представлені суб'єкт музичення і цілісність твору. Причому виконавець є первинною реалією музичного буття. А на наш погляд, в особливий спосіб це стосується диригента. Так, диригентсько-виконавські тексти, оркестрові та хорові, здебільшого передбачають топіку визначену традицію, яка ж бо потребує певної організації музичної події, зокрема диригентського управління хором чи оркестром. Відтак диригентським текстам притаманне векторне устремління до катарсису, а також первинність диригентської місії щодо виконавської. Виконавські тексти на основі одного й того ж опусу роблять його самототожність відносною величиною і нерідко ще на стадії до е, репетиційної організації виконання, а особливою мірою вже в процесі регуляції темпоритму е, в момент лунання. І не якби якої професійної чутливості диригента вимагають не тільки динаміка і агогіка, але й ті е, помітні тільки йому миттєвості технічного характеру, які істотно впливають на злагодженість виконання. Е, Твір-принцип та твір-даність – це формулювання Віктор, Віктора Григоровича Москаленка, не просто різняться безліч нюансів, а відносяться до різних вимірів диригентсько-виконавського тексту. На наш погляд, жест диригента і звукова віддача хору оркестру, одночасність якої видається необхідною як індикатор злагодженості виконання, розрізняються в аспекті темпорального єства, музично-процесуальної цілісності. Тобто час, у якому живе диригентський жест, і час, у якому утворюється виконавський звук, не збігаються на рівні суттєвих закономірностей мистецтва диригента. До опису даного явища ми залучили диференціацію актів переживання часу у феноменології внутрішньої свідомості часу Гуссерля. Так, виконавський текст утворює внутрішню ієрархію компонентів. За Гуссерлем відчутний час, що являється, об'єктивний і суб'єктивний час інтегруються у фігуру часу, зайтгештальт терміном, яким позначається, що акумулює потік свідомості, ну, в нашому випадку зв'язаних елементів музичного мовлення в образі абсолютної суб'єктивності. Щодо зв'язку елементів, родоначальник феноменології свідомості бере за приклад будову мелодії, утримання даного тону за нового даного і іменує це явище ретенцією. Абсолютна суб'єктивність – то є, на наш погляд, відповідник «я» в музиці з її антропологічним смислом. Образ «я» сходить від естетичної перцепції, ретенційного повороту переживання до повноти сприймання, що, по суті, виявляється трансцендентальною єдністю аперцепції. Врахуємо наступність постаті суб'єктивної суб'єктивності у Гуссерля щодо суб'єкта у Канта. Відчутний час, час-пульс, який ми характеризуємо як темп чи метр, диригент і осягає, оскільки поєднує інтерпретаційний аналіз та емоційний стан і задає е, хорові е, задачі. Час, що являється для диригента, є первинним узагальненням щодо утвореної матерії переживання в низці ретенцій. Звісно, що І відчутний час, і час, що являється, рівно притаманні учасникам виконавського процесу. Проте у диригента через опосередкованість його е, музичення грою виконавців час, що являється, є вже інтегральною величиною. Тож суттєво, що диригент йде попереду артистів, орієнтуючись на твір-принцип, і разом із тим замикає кожну даність в утворенні твору даності. У диригентсько-виконавському тексті явище могло б поставати як подвоєне. Одначе єдність забезпечується ретенцією межею континіуму, на який взаємодіють темпоральний образ тексту, що він рушить диригентові назустріч поступово кожною тембровою, фактурною, висотною цяткою маркером. Зустрічний рух до тексту даності утворює єдність суб'єктивного образу, а перцепції, темпоральну якість, що акумулюється і в своїй естетичній повноті прямує до катарсису. Зайтгештальт, про який ми говорили трішечки вище, у кінцевому підсумку і є момент катарсису цілісності, відкритої в безмежність. Ну, ми могли би, мабуть, порівняти будь-які е, твори, е, але е, ми бачимо, що часова, часова властивість, вона їй сприяє багато факторів, як ми кажемо, вихідних даних. Е, дві записи, які ми прослухаємо. Перший запис – це народний художній колектив, аматорський хоровий колектив Політехнічного університету, який, яким е, до війни мені е, довелося керувати. Е, Інший запис – це вже більш професійний хор, е, більш кількісний. І тому, о, ну, начебто один і той самий твір, він лунає за різних можливостей у разному временному континуумі. Тому ми можемо прослухати е, перший, а другий ми можемо навіть прослухати не цілком, нам буде е, зрозуміло буквально з перших нот, що, про що йде мова. Угу.
Зразу так, другий твір.
Ну, я от о, хотів додати, що це о, був вже якісь там чи ковідні, чи воєнні, е, ковідні, здається, роки, і тому все всі наші різдвяночки, пасхалочки вже вони йшли у онлайн форматі, тому е, цей запис, він, він був зроблений у кафедральному соборі, але ж ми, ну, ми розуміємо, що ми там, ну, ми співали його без слів, тому що це, ну, не зовсім церковна музика, тому ми вирішили записати його без слів, вокалізом, але ем, от той момент з точки зору протяжності звуку, ви розумієте, ну, хормейстери розуміють, що в аматорських колективах надто повільний темп, він може дуже деструктуризувати е, інтонаційну складову. Тому оця межа, і якщо ти маєш багато людей, і от наступний запис, він е, концертний, він теж е, у храмі проходить, але е, там акустичні властивості, якщо ви бачите, там солістка стоїть на верхньому кліросі, співає так якось, ну, завжди е, на задньому, на задньому плані. Так, і о, оцей от момент того, що м, в другому записі вже професійні голоси, професійні е, виконавці, е, надає, ну, майже там на дві, на дві хвилини більше виходить кінцевий результат. Тому ми можемо слухати не цілком, а е, може частину, але там до серединки. Тобто я прошу вас теж її програти.
Так? Але це акустичні можливості, так, тому що ми ми записували, запис робили у боковому приділі. Ми мали декілька спроб це зробити, вибрати найліпшу, так, але ми знаємо, що концертний момент, він не має, як в Олімпійських іграх, три, три спроби і враховується краще. Тобто певна специфіка і зумовлює оцей темпоритм і різницю, яку ми отримуємо, коли ми бачимо, що декілька різних диригентів диригують одно, од, одний і той самий твір, а на кінцевому результаті виходить різні версії, різні варіанти. Дякую за увагу.